Ми маємо одне зобов'язання, один наш обов'язок, який записаний в Конституції, це захищати свою вітчизну Україну. Для того, щоб керувати тим чи інакшим управлінням, підрозділом, якоюсь установою, я думаю, що влада повинна використовувати тих військових, які прийшли з війни, які з інвалідністю, які з якимись там порушеннями функціональних, рухательних якихось особливостей. Ці люди виконують свої завдання від А до Я, це однозначно. Вони мають досвід набагато більше, ніж у нас оці, оцей розряд непонятних ухилянтів, як з великими, з великими посадами проходять. Я думаю, це буде набагато краще. І тому я, я раджу, і якщо ви всі себе почуваєте такими великими керівниками, сходіть, сходіть, віддайте борг своїй країні, яка вас наділила всім посадами, повноваженнями, цим відношенням до вас, тому що ви стоїте під прапором і всі решта.